Кінець березня та початок квітня – найулюбленіший період садоводів та городників. Але водночас він потребує немалого вкладення грошей та енергії. Але що ж робити, аби праця не була марною, а врожай був гарним і насіння давало свої плоди? Йдемо дізнаватись. Список того, що потрібно зробити на городі на початку квітня, значний. Цього місяця дачники закладають основу майбутнього врожаю, тому дуже важливо нічого не прогавити. У перші весняні місяці починають висаджувати овочі та перші квіти. Ціни на насіння овочів цього року не дуже відрізняються від минулих.
Ціна залежить від виробника і також від країни виробника. Тобто є насіння, яке фасується безпосередньо нашими українськими такими насінневими компаніями, виробляється або на території України, або привозиться з інших країн світу. І це такий, будемо казати, ну, більш доступний, дешевий сегмент, де йде у пачках дуже багато насінин. І будемо казати так, що цінова політика на ці насіння, ну, в середньому там 6 гривень за пачечку, де йде від 30 до, ну, 50, може 60 насінин.
Ціни на цибулю для посадки коливаються від 210 до 240 гривень за кілограм. Насіння іноземних виробників дещо дорожче за українське. Проте, за словами продавців, врожай дає кращий.
І така фірма, як професійне насіння, вона займається фасуванням іноземного насіння. Насіння ось у таких, от, ну, щоб ви бачили, такий от фольгований пакет, це все повністю йде імпорт. Це, звісно, насіння, воно все йде поштучно, це дороге, ну, воно і краще по врожайності, стійкості до хвороб.
На прикладі насіння кабачків можна побачити, що врожай з однієї пачки імпортного буде більший за врожай з декількох пачок українського.
Якщо, наприклад, брати, скажімо, насіння кабачків, як я кажу, голландське насіння 5 штук, вони будуть кормити усю родину, ще й пів села. А наших треба посіяти дуже багато. Звісно, ці 5 насінин, вони коштують там і 30 гривень, і 25, в залежності від виробника. А наше, ну, насіння таке, воно, ну, там такі маленькі пакетики, тут, в принципі, 3 грама, вони коштують 6-7 гривень.
Найголовніше у висадці спершу проростити насінини, адже через непрогріту землю вони можуть просто згнити.
Якщо ми купуємо насіння голландське, воно вже йде 100% оброблене, тобто нам не треба нічого з ним робити. Я раджу всім, якщо ви купуєте Навіть голландське насіння, воно коштує дуже дорого, не висаджувати його у відкритий ґрунт відразу. Тоді насіння прокльовується буквально 2-3 дні і воно 100% у вас зійде. А коли, як всі дуже-дуже полюбляють, тільки сонечко пригріло, ми вже біжимо саджати огірочки. Огірок – це теплолюбива дуже культура і потрібно, щоб ґрунт був дуже добре прогрітий.
Для любителів садових квітів на прилавках Покровська вибір також великий.
Є в нас насіння, яке йде звичайне насіння, є насіння, яке є професійне. Професійне насіння – це те, яке приходить у великих фасовках, тобто воно використовується у вирощуванні у теплицях, і професійним насінням користуються усі тепличники, хто вирощує розсаду на продаж. Щось коштує 20 гривень, щось там 5 насінин може коштувати 50 гривень. Тобто, а такі звичайні квіти, які, ну, там, ті ж чорнобривці, астри, настурції, майорці, дуже-дуже багато. Це цінова політика на звичайне насіння 6-7 гривень.
Скільки добрива потрібно розсаді, квітам і овочам – нагальне питання, яке найчастіше цікавить городників. Мінеральні добрива користуються неабияким попитом, адже у складі є все необхідне для росту культур – азотні, калійні та фосфорні елементи.
Якщо ми покупаємо звичайне насіння, то для обробки можна використовувати безліч препаратів, які є на даний час современні, або користуватися, ну, тими ж такими старими методами, як це було там той же марганцовкою можна замочувати, або алої, або просто навіть у розчини меду домашнього.
Кінець березня дуже вдалий для посіву будь-яких квітів, дерев та розсади, особливо томатів та перцю. Успішно пройде знезараження та підготовка до посіву насіння, закладання картоплі на пророщування. На клумбі можна посадити ампельні та цибульні квіти. У саду багаторічні та вічнозелені рослини, ягідні кущі, зелену огорожу. Можна оприскувати рослини від шкідників. Добре пройде пересадка у відкритий ґрунт розсади та посів ранніх овочів, але не варто рясно поливати саджанці.